Колона до Київського відділку міліції формується тут. Ми йдемо у справі викрадення Ігоря Луценка. Просимо підтримувати пікетування Київського відділу міліції у справі викрадення Луценка.
Создателя мандатами партии регионов.
Зараз активісти Євромайдану з різних середовищ зроблять похід під МВС і під СБУ з метою закликати терміново знайти
Хоть тут помнят их по криминальным кличкам: Челентано, Рапид, Парус.
2 сентября 1994 года около 13:00 в кафе зашел посетитель.
спійманих вчора двох активістів, серед яких Ігор Луценко. Власне, тут зібрались різні середовища, які представляють громадські середовища Євромайдану, які зараз вирушать з конкретною вимогою і з гаслами «Один за всіх, всі за одного». Ми розуміємо, що хтось хоче посіяти страх, але в них це не вийде, тому що ми будемо об'єднувати зусилля і захищати наших активістів.
Киллер сразу направился к главному конкуренту Брагина, Брагинскому, известному авторитету по кличке Чик.
І зараз ми збираємо колону і йдемо з конкретною вимогою. Будь ласка, знайдіть Ігоря Луценка і іншого активіста і припиніть репресії. Власне, ми вже були сьогодні і в різних райвідділках міліції, ми
Спеша ушел с
Было время, когда Донбасс жил от одного стахановского рекорда к другому, от 1 миллиона тонн угля к другому, от открытия одной шахты к другой.
звернулися до різних дипломатів, звернулися до Лутковської, омбудсмена з прав людини, для того, щоб пошвидше знайти. І за різними даними ми розуміємо, і нам говорять про те, що це саме вони, міліція, причетна до якраз викрадення у грубий спосіб активістів, щоб залякати і нагнати страху на всіх, хто стоїть у мирний спосіб на Майдані.
Теперь же история местных подвигов измерялась другими свершениями. От одного убийства к другому. И дистанция уменьшалась к минимуму и превратилась в которой озверевший криминал крошил все, крошил всех, кто мог чем-то платить, что-то Чтобы что-то предпринять, стало невозможным без разрешения криминального сообщества, на троне которого возвышался страшный маньяк-пахан с жутким именем Ахать.
Власне, вчора, коли він привіз одного побитого в лікарню, жовтневу лікарню в місті Києві, і чекав в коридорі, цього вірвалося четверо людей в чорних костюмах, чорних масках і просто насильницьким шляхом витягнули з лікарні. Самі лікарі в шоці, тому що за десятиліття функціонування лікарні вони такого не бачили ще ніколи. У нас немає війни, але у нас зникають люди. Таке відчуття, що у нас просто якісь воєнні події. Крім сьогодні говорять про те, що вже близько 100 активістів Майдану кудись пропадають.
Шановні друзі, на цьому місці ми поставимо паузу. Паузу в цьому фільмі про криміналітет Донецька, який, як бачите, в цьому фільмі ще лише в Донецьку, ще лише криміналітет.
Тобто і ще була спроба ще одної активістки Автомайдану затягнути її в машину, але і вдалося відбити.
Зараз він же в Києві, зараз він же влада, зараз він же керує цією країною.
Тому ми розуміємо, що це зараз така тактика брати швидко активістів, особливо активних, і залякувати через них інших активістів.
І від того, чи це буде продовжуватися, буде залежати наше з вами життя. Через це ми повинні зараз.
І Юрій Вербицький. Але ми все одно повернемося сюди, тому що ми тут для того, щоб запитати, де вони. Ми тут для того, щоб показати, що ті, хто дозволяє собі викрадати людей з лікарень, будуть покарані. Разом! Сила!
Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила!